Усіх вітаю, приїхала з центру, як завжди, скуплялася і потрошку починаю скуплятися на Новий рік, тому що зараз більш-менш ціни стоять на місці, а перед Новим роком скакнуть так, що вже нічого не візьмеш. От, наприклад, баличок за 450 гривень за кілограм. Просто постачальники тільки свіже привезли, продавчиня приймала, а я вирішила кусок взяти. Пам'ятаєте, татко просив, щоб я взяла не прості навушники, безпроводні там не підходять, друзі. Потрібні були провідні, там, де знаходиться гарнітура, вона повинна вниз здвигатися, і ці навушники на дві частини роз'єднуються на велику відстань, можуть і до метра. Але мені сказали, що зараз таких навушників вже не роблять. І виходить, що ось отак ось. Це те, що таткові матусі не підходить, але так як у татка і перші навушники поламалися, я вирішила хоч які-небудь взяти. От дивіться, два навушника, вони отак роз'єднуються. Тягнеш, ось вони склеєні. Я розриваю їх, розриваю, розриваю, розриваємо. Опа, розірвали. Два вушка. Отут, де гарнітура, раніше можна було зробити ось так ось. Взятися за нього і потягнути до самого кінця. А оці два проводка можна було й надалі роз'єднати, і виходили такі два великих провідка. Якщо дві людини користуються одними навушниками і сидять на великій відстані, один в одне вушко вставив, а інша в інше. Тут так не вийде, тому що всього-навсього, скільки тут, 40 сантиметрів. І це один до одного треба близько сидіти. І татко попросив, що дочечка, якщо буде, будь ласка, купи мені дуже довгі навушники, щоб вони з мамою сідали і в інтернеті разом переглядали кіно, відеоролики, новини, все. Немає таких. Взяла звичайні, посадимо їх поряд, здвинемо кресло, столик приберемо і нехай сидять, дивляться. Безпроводні не підходять, ще раз скажу, друзі. Так, що я взяла ще? Грибок у хаті хочу попшикати. Стериліум сюди залью. Карамельку взяв, чайком запив і все. Солодкого не хочеться. Взяла декілька контейнерів, називаються готуйки для аерогриля. Дуже зручно. Потім ніякого жиру, нічого вимивати не потрібно. М'ясо чи тістечка сюди наклав, воно випікається і все чистеньке залишається. Одноразові контейнери. Побачила сині перчатки, не утрималася. Взяла дві штучки в Аврорі по 9 гривень.
Нехай будуть. Яблучка називаються Golden Delicious. Дуже смачні, солодючі, класні. Так, зубна паста. Швидко розварювана гречка, 100 пудів, дуже смачна. Смажену взяла, не смажена є. Я коли готую, неважливо, суп чи просто кашу, я додаю трошки несмажено і смажену, мені тоді смачніше. Сама смажена, ну так, не дуже до вподоби мені. Друзі, взяла свого улюбленого печива, сказала кілограм, але я не думала, що його буде так багато. Воно наскільки легеньке, ну нічого, з батьками поділюся, татко приходить. Воно ніжне, розсипчасте, його з чайком, ну, я думаю, кілограм не так вже й багато. От таке печиво дуже полюбляємо. І взяла, закрила своїх котів, щоб вони не нявчали. Свина печінка, тут 2800. Я не пригадаю, чи 89 гривень уже печінка. Колись ми брали 37-48 гривень, а потім різко майже до 100 гривень дійшла печіночка. В кашку додаю котикам, і вони за милу душу і борщі, і супи. Головне, щоб покрошити з печінкою м'ясо, рибка. Майонез взяла, стілька 20 гривень. Ну, потрібна мені, друзі, оці всі галоші, чоботи, що я лазю по городу, підстеляю. Тепліше, м'якіше, зручніше, щоб без носочків. Все, мої хороші. Йдемо до батьків, мама зателефонувала і попросила, щоб я прийшла, допомогла накрити виноград.
Друзі, забула показати, сімпаріку взяла для котиків. Раз в 1,5 місяці я їм даю пігулочку одну. Ні блохів, ні кліщів.
Не можна, Чинюш, сюди не можна. Не можна. Я тобі дала великий кусок. Зараз ще відріжу, нехай наїдяться від душі. Підшкірний кліщ, і оце сімпаріку даємо, і все чистеньке, нічого немає. Ну, дорога, одна пігулочка там до 400 гривень, дві пігулки 800 майже гривень, масі і чинюшки. Раз в місяць треба давати, ну ми раз в півтора, в 2 місяці їм вистачає. Ні блохів, нічого ніколи не чешуться. Ось яйця домашні взяла. Ну, домашні яйця 50-60 продають по-різному. Бананчики ще, сливки лежать, ніяк не даємо. То ми такі їдоки. Брати беремо і потім лежить. Прийшла до батьків, як завжди, борщиком пахне в хаті, така тиша. Ну, мабуть, і телевізор не працює. Взяла навушники, зараз перевіримо. Продавчиня попередила. Прийдете, відразу вставите в телефон, перевірите, чи добре працює. Якщо що, впродовж 14 днів можна повернути.
От. А це треба, щоб матусенька не бачила. Ну, ви знаєте. Донечка цукерками підкармлює батька. Ну, мама, що не можна солодкого. Солодкого можна таткові, але мама чомусь не дозволяє. І хвилюється за гроші, що я щось беру, а потім набридло пояснювати. Ой, а тут таке нібито щось горить, туман стоїть, уже щось смаже. Ну, як завжди. Витяжка працює, а татка немає. Ховай. Продавчиня сказала перевірити, якщо не працюю, то принести завтра назад.
А так я щас провірю.
Я вже дожарюю, а ти
Говорить, я вже досмажую, а ти не знімаєш.
нічого не робиш.
Оце да.
Біжиш куди?
Один млинчик, говорить, залишився. Ой, яка краса, мама, чи маслениця прийшла. О, а сметана з медом.
Сметана є, мед є.
<laughs> У мами є завжди все, саме смачне. Головне млинці і сметана. Мені цукор їм.
Він є, хай борщ нагрівся вже.
Да? Зараз покличу. То я навушники взяла, треба перевірити, вдруг що віднести. Па, борщик нагрівся, ну ти пробуй.
А?
Борщ нагрівся. То матуся говорить, ну його той виноград. І холодно, і щось якась мрячка таке нібито моросить. Так не хочеться накривати, хай він пропаде пропадом той виноград. <laughs> Я якраз вимкнула камеру, коли вона це розповідала. Не йдемо накривати виноград.
Що він там робить?
Виключи, хай постоїть, він навушники перевіряє.
Блинчики будуть холодні, нахрена їх тоді жарить?
Ма, ну мені не хочеться чекати, поки він поїсть, а потім навушники перевірить. Там недовго, зараз я йому підключу. А він уже все. Нормально, па? Звук як? Не репить? Па, обійшла всі магазини. Продавці свідки. Обійшла всі магазини в центрі, всі до єдиного. Передивилися з продавцями всі навушники, щоб зрозумів, ось оце подвигалося і отут аж розсоєдінялося ось отак.
А, то ні, це не тут. Воно не буде передвигатися.
Ні, не трогай, па, то не передвигається.
Він не передвигається.
Я ж тобі розповідаю, що з продавцями всі навушники передивилися, не знайшли те, що потрібно.
Друзі, те, що там ви пишете, що колонки, безпроводні навушники, це все добре, але нам не підходить все те, що написали. Тому дякуємо.
Ну, в общем, робота, тільки поки робота, то мене ізвестно.
Ну, я не знаю про це.
А скільки воно стоїть?
200.
Ёпта.
Па, там були 800 гривень, 480, 40 гривень були.
А яка різниця 200 і 800?
Ну, 800 вони плотніше, краще звучання, ну, хороші за 800. Хіба тут поясниш усе, друзі? Різниця 800 і 40 гривень. 40 гривень на другий день вже не працюють. Ой, як вони парують. Тонесенькі. Можна й побачити.
Добре, я вже 5 штук упорола.
Ну, нічого собі, таткові половинку, а вона 5 штук, говорить, впорола.
Я люблю гарячі, а холодні тоді не їм. Він ото доїдає холодні, а я не їм.
Ой, ма, млинчики – це моя найулюбленіша страва з цукром.
Аня люба, то тільки що вона й холодні їсть.
Саме найкраще це млинчики. Ні вареники, ні пироги, нічого для мене не порівняється з...
Сало, чого ти не порізав, що воно лежить старіє? Чого ти не порізав сало?
А воно в холодильнику? От зараз якраз і поріжемо. Мама купила сальце, татко завжди.
Та він те ще не поїв, я глянула, немає, а воно лежало там.
Татко завжди поріже його на кусочки. Мама нічого не може сказати, бо камера вімкнена. Ой, краса яка, краса яка. Я була в центрі, дещо купила, на Новий рік уже дещо купила, поклала в морозильну камеру.
А що ти там купила?
Ну, я побачила постачальники свіженькі, тільки привезли, розклади.
А до блінчиків варення или сметана, що є?
А що вони привезли?
М'ясні вироби. Ну, я говорити, що я взяла, не буду, просто м'ясні вироби. І я дещо взяла, нехай морозилки. Зараз ціни більш-менш нормальні. Ма перед Новим роком там так злетиться, що не возьмеш тобі нічого.
Та воно і так летить без Нового году.
Що до блінчиків, я питаю?
А, до млинчиків сметану чи варення?
Чи йому не видно, що сметана стоїть? Ну, хай очки вдіне подивиться, ну завжди він то.
А, я теж не бачу. Па, ось, ось.
Купила відколи вже неділю, він лежить і порізати йому ніколи.
Кого? Сало?
Да.
Та то він забував, то треба було відразу, як він говорив, вставати йому і різати.
Сьогодні газ не виключаю.
Як не А ти не виключаєш газ?
Та не виключаю, холодно, я не знаю, чи нагорить.
Ну, а що ж ти хотіла, ма? Зима, звісно, що похолодало.
Ну, я все время ж днем виключала, а ночью включала на вечір.
Ну, холодно, холодніше стало.
І холодно ж ото Закази, ну, вона так всі економії.
ніж було. То я питаю цукерки, чому ви не доїдаєте, чи це ти ніяк не викинеш коробок? Скільки ви їстимете? Оце бачите, який їдок.
Мені як хочеться, я зразу з'їла, а зараз
Не хочеться, їм не хочеться. Лапку ми відразу з'їли. О, ще багатенько.
у мене лежить ще.
От їдоки, йоли-поли.
Конфети оставалися, Ягор прийшов, так я Єгору віддала. Там жменьку.
Єгорушка приходив, да?
Так стопочку ж брав.
Внук прийшов, цукерками поділилась. Бабуся завжди тримає цукерки смачні.
Лена капусту нашаткувала, вона ж що не шаткує, як ти її шаткуєш? Так я їй дала стопочку, Єгор прийшов, стопочку взяв. Кажу, нашаткуєш, зважиш. І розказала їй, як натовкти все. Так вона сьогодні побачила, вона каже, ми третій день йому не наїмо. Така добра.
Так, а відеоролик, що вони не бачили, чи може?
Кажу, не знаю. А я кажу, отож бережи ту стопочку, щоб знала, що то на капусту.
Ага.
Міряти соль.
Угу.
А вона каже, не.
Ну, бачите, друзі, людина зробила по маминому рецепту квашену капусту, стопку мама подарувала.
Вона почула.
А не надо сказать, у телефоне счет кончився.
Та хай я позвоню, скажу. На 5 кілограм капусти вже нашаткованої мама в пакет складає, вимірює вагу, щоб рівно 5 кілограм було, і додає стопку, ну, десь 50 грам там стопка, а
Ну, то ж та стопочка, хто його знає.
А сметани нема, штук два сметани з'їсти.
солі десь 40 грам.
Чи він не бачить, що сметана стоїть?
А, па, оже, я тобі показала, па, ось. А, ну, Юлі, а що ж ти їв без сметани? Це ж мама тобі поклала. Він не побачив, ма, ну роки, а що ти хотіла?
Ну, очки завжди треба одягати.
Та я думав, соль насипана или.
Так очки вдівай, я тобі завжди кажу, якщо не бачиш.
Ну, я... А ми говорили за сметанку і не звернули увагу, що він сидить і не кушає.
Води ж вчора не було, Іра, це кошмар.
А, води не було, да, я хотіла вийти взяти, але так і не пішла.
Ні? Ну, а сьогодні газірована, це ж і плохо.
Угу.
Наверно, ж її не випродають, зараз холодно. А осталось у бетоні, допустим, пів бетона і їдуть, продають.
Угу.
І до нас доїхали вже, Ірка каже, фляжку взяла і все.
Угу.
І все.
Да, і все.
І вода вся.
Ото вся водичка. Ми полюбляємо роганську воду, завжди купуємо.
А сьогодні газірована, ну на що вона нам?
Та ні, газовану не потрібно брати, мам.
Та як, а як без води?
Поки Ні, ну трошки візьміть, а потім же ж купимо.
А чай? Та беру, три фляжки беру.
От тоді
Вони і чайок кип'ятять з покупної. А ми закип'ячуємо в каструлі і з кип'ячиною чайник.
я віддільно банку ставлю, щоб без газу, тому що і таблетки запивати, і сиру ж п'ю.
Наша вода з вапняком, її пити не можна.
То вона не можна.
Всі каструлі, чайники, кружки один раз закип'ятить, друзі, повністю все біле, як крейда. Ото вапняк називається. Ниркам буде кінець, якщо пити нашу воду.
Ну що ми в суботу поїдемо, а? Можна за нас, що тут купила, а воно ще кусок там такий лежить, він порізаний, я не бачила, диви, яке.
А я сьогодні шукала, хотіла сальце взяти.
У Реалі зайшла, опять було.
Да, а я не тут не заходила туди, яйця купила ж.
Да. І свіженьке, бо кусочки такі, то велике я брала, а це такі лежали.
Угу.
І диви, яке наче з м'ясом.
Да, Реал молодці, так класно, друзі.
А що воно наче жовте.
Я там працювала, вони так хорошо роблять, чистоплотні, там завод чистенько.
А то воно знімає. Диви, яке прямо лягло хороше. З м'ясом прям таке дійсно хороше.
Вони, звісно, стараються для людей.
І їсти вкусне, м'яке. Написано сало з чесником.
І воно в нашому селищі зробили і відразу свіженьке завезли.
До кульочки.
І люди там черга купують.
Ну, я ж кажу, на капельниці ходила, я 8 днів всі магазини обходила. А це йшла і думаю, чи заходить, чи не заходить, куди я зайти. А йшла то ж тут, а Реал же воно ж. Переходжу дорогу, думаю, ну загляну, заглянула.
А там такий кусок сала за 280 гривень.
І ото ж я тоді великий взяла, а цей раз менший.
Так це ще й недорого. Я б не сказала, що такий рулет з м'ясом 280.
Це осталося м'ясне. Зараз я підпишу, щоб, тому що як замерзаю, воно видно, що воно сало.
Все, оце він на куски отак порізав, а потім з морозильної камери дістає, ножиком підцепив, відломив.
Хоч могу делать.
Ні. Ні, па, я кушала, як до вас ішла.
Надо два кульочка його. Це те взагалі м'ясне яке. Саме м'ясо. П'ю хороше. Точно. А тоді один положу. Це ще один.
Це татко так старається. Вони разом з мамою відколуплюють і кушають. З макарончиками, з кашками різними. Буває, з картопелькою в мікрохвильовці.
А може трошки отак його це воно чи ножом.
Запечуть картоплю. Да, трошечки його дуже не зліплюй, а навпаки веєром.
Чи ножом. Ой, хай отак трошки.
О, вона його опахала, мабуть.
Щоб воно.
Так лучше буде його відламувати, бо воно змерзнеться.
Та в один кульок не треба. Його як начне скупти, блядь.
Ну да.
Ну воно ж не змерзнеться, воно в кульочках. Бачиш, возьмеш один кульочок, ось підписане. Не.
Мама 10 кульків поклала.
Порозкладаєш там, що. В отім кульочку красному не бери, оте доїдай же ще, там його ще стільки.
Та ясно.
Я його це далі покладу. І підписане, воно ж не змерзнеться, воно в кульках.
Надо в одну сторону кудись ложити. Де те, що это?
Оце ось написано, що сало. Що, це і все? Держи.
Ну, ложи, ложи.
Оце і все?
Та не знаю, і ще должно бути.
Ось воно, ось воно. Ось, бачиш? Не лазь. Ось
Ось під стінку положи і все. Щоб не лазить по всьому этому.
написано сало.
Дивіться, який мама джем варить.
Що по всьому. А то я далі поклала, оце треба.
Ма, а з чого це джем?
Це алеча, що Саша рвала.
Ух ти, клас, братик мій аличу відро мамі привіз.
Алеча.
То одне, то друге відро.
Я як не привіз, я пішла, він прийшов, тетя Рая. Ніхто алеча не нужна вам.
А, <laughs> аличі повно.
Так я Єгора підключила, пішли ми вдвох, відро нарвали.
Онучок допоміг зібрати аличі.
Так ми і понаїдали, в холодильник положила і зварила то ще й джем.
І джем зварила. А тепер в кашу геркулесову добавляю. Все життя зранку геркулесову кашку кушає.
І зразу і наварила.
Вінчики заховала. Все.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Підприємство «Абрис», Раїса Іванівна.
Да.
Раїса Іванівна, турбує підприємство «Абрис» по участочку Володимира Кузьмича по Березовій.
А, поняла.
Ми обробили земельну діляночку, напечатали вам на підпис.
Дому. Мама в центрі, де скільки хоч годин. О, 13 година, а її викликали в центр. По справах там потрібно своїй зробити. І вона, щоб завтра не йти, хоче сходити сьогодні. Та Підписи поставити і повернеться назад. Мама одягається, проводимо, йдемо додому. Таточко в нових навушниках. Тепер і мама, кресло подвинуть, сядуть разом і будуть переглядати кіно яке-небудь. Ну, це коли буває, світла немає. Слава Богу, світло поки є, щоб не зорочити, друзі.
Де ж мені підстригтись, коли ж Аня буде мене стригти?
Дякуємо їм за світло. Да, мама вже хоче постригтися, ще волосики коротенькі, а їй вже заважає.
Де, оце літо теж, кажуть, дороже.
Уже їй важко. Да, то стрижка в нас 150 чи 200, а то говорять і дорожче вже мама. Питає, де можна дешевше, друзі. Я так ножицями не стрижу, я можу і побрити машинкою, як тотка. <laughs> І нехай буде. Що тут пляшок?
Мені треба постригтись, я вже не можу патлі сіді.
Потлі, і в неї вже потлі. Насправді я дуже хочу постригтись, але ніяк не дойду.
Ну так давай удвох сходимо до неї. Де вона?
Давай.
А де вона знаходиться?
До вічного вогню, як і ти.
Там парикмахерська.
Да. За Слобожанкою.
День тіряти, як я.
І пострижемось, бо в мене як відростає довго, я не знаю, що з ним робити. Тільки хвостик. Тільки хвостик, щоб не заважав. Так, ну все, мої хороші. Я рада, що у них навушники. Татко задоволений, говорить, звук класний. У нього одне вушко поламалося, без звука було, а інше ледве-ледве грало. Він нічого не чує. Він і так сам по собі погано чує, ще й навушники майже не працювали. А це, говорить, класнюче. Ну, нам запропонували.
А що як я велосипедом поїду? Що я буду пішком?
Конечно, мачу.
Там 2 секунди підпишусь, там велосипед ніде не дінеться.
Да. А я й хотіла тобі ще сказати, да.
Щас я одіну другі штани, тому що
Нам ризиковано з веломашиною до центру їздити, тому що буває, виходиш, а веломашини немає.
оті штани в мене, щоб не попали ж у той, у цеп. Так я оділа ці
А, на резиночках штанці, щоб в ціпок не потрапило.
цепок. Я не доказала, що тобі дзвонять у 5 часов Ані.
Як завжди, підмалювала губки, рум'яна, вії. <laughs> Та насправді вона все фарбує.
Цими проблемами отдихнула. Хотіла, думаю, ну щас тут.
Та ти ж сама їм запропонувала зараз приїхати.
Все. Так а чого я завтра буду день тіряти? Щас сидіти що? Холодно під телевізором, це курей пасти, воно.
Ну так ти визначишся, чи сидіть тобі не хочеться, чи їхати до центру.
Завтра ще той. Так, шапка.
А ну покажи оті шапки, що ти хотіла показати, що новеньке.
Та вона ж в мене там у шуфлянірі.
А, ну ладно, тоді не надо.
Та я щось ось покажу, така сама, ну вона, по-моєму, я її давно ж пробувала.
Говорить, нова шапка голову стискає сильно, а нам їхати до Харкова. І вона не хоче її одягати, бо голова болітиме. Яка різниця, оту розтягнути одічі під чорну курточку.
Ой, а ота красива, що ти.
Ось і оцю. Це тепла ж. А це ось новенька ж, це, бачиш?
Це оця обтягує, да?
Да.
Вона трошки нібито з вушками. Як ото молодь ходить.
Обтягує, щось вона мені не нравиться.
Ні, не надо, ту одягнеш.
Та лучше, ця як.
А от там показувала з візерунком, що то за шапка?
Та як муська, наче.
То дома носи, залиши її, розтянеш, ми тобі купимо нову.
То що дома? Що ти надо ж?
Я куплю.
А що вона мені нужна? Тут тих шапок. Ну таке.
Ма, ну ми бачили, який що. Ото, що то за...
Оцю. Та це ж теж зимня.
Да, що це? А.
Ну як зимня вона?
Ну, ці хорошо, не, да.
Ці лучше. І ця теж свободна. Можна і в цій.
Ну, оце оцю одягай до тієї курточки чорної.
Пальто, на що воно мені длинне, вірно, хороша вещь. То що
Та ти ж говориш, тобі жарко буде в тому чорному пальто. В неї балонове красиве, обтягує по фігурки. Таке гарне купила, ну тепле.
Ой, можна оцю ось.
Оцю, я ж і говорю, одягай цю.
Голубенька є.
До тієї курточки підійде.
Ой.
В'язана красиво мені подобається, друзі, дивіться, яка вона.
Так. Що мені кошелёк чи кошелёк не нужен?
Так, я, мабуть, піду, щоб вона нічого не забула, бо ми зараз її з толку зіб'ємо. І вона...
Та я не знаю, чи кошелёк, що я нічого ж не братиму. На що мені?
Та в карман стольник кинь, що... Ну там розписатися і все.
Ну ладно.
Хліба, нічого не потрібно тобі.
Та я ж вчора все купила і хліб.
В аптеку не будеш заходити?
Ну, як тільки там нічого.
А ось оця синенька шапочка, що мені до вподоби. І до цієї курточки.
Ну, оце ж ця шапочка ж.
Да, ну, краще та зв'язана.
А що мені одівати? Оту красну.
Да, доїхати на велосипеді, то малина одяга, бо це, не дай Бог, зальопає.
О, на велосипеді проще.
Ні.
Так. А тоді два рази в посілковий і 2 місяці, мабуть, ждати, там поки каже СНАП, СНАП, оце з лівої сторони ти все туди ходила, да? Та що ще?
Да. Ох, і напахтилась. Як гарно на вулиці, коли виходиш з хати. Душно. Привіт, хто там бігала і не боїться, така стоїть. Привіт, іди сюди, іди. Іди сюди, кс-кс-кс, іди. Ну, іди сюди. Майже наша Мурочка. Вона дуже давно вже, багато років тут живе. І я відчуваю, що її підкармлюють всі, бо вона прийде до мами, мама щось смачненьке винесе, вона з великим задоволенням скуша. Буває, не куша, не голодна. Дивлячись, що дасиш. Борщ точно не їстим. Це хіба що хвостики з качки. <laughs> Все, мама зараз посправить, бо цей капюшончик спадає, ну так мене дратує, не можу. На вулиці сировата хоч.
Що я ручку не взяла, треба було пакет взяти. А може ж і не.
Так на, ось ж, хороший, диви який.
Господи, документами. А може ж і в ЦНАП можна буде зайти. Я кажу, у мене ж він почти не ходячий.
Угу.
Кажу, таксі треба брати. Вона каже, ну тут, ну, треба буде два рази йому, хазяїну.
Почти не ходячий. Татко пройдеться одну хвилину, у нього так підошва шпигає. Ну там уже запалення, в нього серце зупиняється.
Хазяїну. А теж коліно намазає, треба ходити нам.
Ой. А коліно боль. Не спіши потихеньку, ма. Все, удачі, нехай мама їде з Богом.